Виставка фотопортретів, аукціон та дефіле. Рідні захисників ініціювали благодійний проєкт «Крізь віки». А все задля того, аби показати українські звичаї і зібрати гроші на дрони. На заході побувала наша Тетяна Дадак.
У строях Гуцульщини, Покуття, Бойківщини, Опілля та Лемківщини. Спершу етноодяг демонструють діти захисників.
Сестричка полеглого захисника України Юрка Стецика.
Дефіле показує шлях пари від дитинства до весілля. В образі наречених дружина воїна, волонтерка Тетяна Фриїшин і ветеран війни Микола Крошний.
Староста чекає на наречених.
Коли одягаєш кожух столітній, так, і ти розумієш, що люди колись дуже дбайливо це все старалися, робили та з любов'ю, і ця родина берегла. Відповідно, тут це наші корені, які ми маємо пам'ятати і берегти, тим паче в часі війни. Для дружин військових, власне, така психотерапія та стабілізація їхнього емоційного стану, тому що більша частина дівчат очікують зараз чоловіка з війни. І також, звичайно, благодійна складова, оскільки в рамках цього проекту «Крізь віки» ми збираємо на дрони в підрозділи, де служать наші чоловіки.
Підготовка до благодійного заходу тривала понад 3 місяці. Спершу шукали старовинні українські костюми у різних селах.
На нашій фотовиставці представлено 5 костюмів особисто з моєї домашньої колекції. А потім поїхали там знайомі в Верховині, зателефонувала, розказала. І люди підтримували. Спочатку планувалося тільки 12 костюмів, тому що ми планували зробити календар. Але коли ми поїхали в експедицію, ми зрозуміли, що на календарі ми не зупинимося, що це буде масштабна фотосесія. Ми запросили дружин діючих військовослужбовців, дружин ветеранів, матерів, тому що для них це свого роду була і терапія.
У залі представили 18 фотопортретів рідних воїнів. Людмила Лучин позувала у вбранні лемківської газдині. Образ доповнила кошиком із фруктами і ножем з рогу оленя.
Я загалом координую проект «Замаскуй воїна», де ми виготовляємо маскувальні костюми для наших військових і постійно поринута в ту справу. І коли запросили мене на фотосесію, це було щось як новий свіжий ковток повітря, тому що стільки краси, відволіклася насправді. Сам процес фотосесії був дуже захоплюючий. Ну і сьогоднішній день такий святковий, який додає більше свята.
В такий буремний час.
Під час заходу розігрували 6 лотів – дві картини, поштову марку, згарду, дідух ручної роботи і горсик від української дизайнерки. Також розгорнули ярмарок із виробами від близьких захисників.
Всі ці роботи зроблені з такою любов'ю, з такою турботою, з такою підтримкою, з думкою про кожного захисника і захисницю, які стоять на захисті нашої неньки України.
Фотовиставка «Крізь віки» в краєзнавчому музеї триватиме до 13 жовтня. Кожен охочий може безкоштовно відвідати експозицію, а також пожертвувати гроші на збір для сил оборони.